Понад один мільярд шістсот мільйонів гривень доходів громадян, вісімдесят три мільйони із яких надійдуть до бюджету. Такими є результати цьогорічної деклараційної кампанії. Традиційно серед лідерів документування статків ті, хто отримав дохід у вигляді спадщини. Від них надійшло майже шістсот декларацій. І майже півтисячі мешканців Франківщини відзвітували про продаж нерухомості. Ще дев'яносто дев'ять осіб задекларували дохід, який отримали за межами України, а це триста одинадцять мільйонів гривень. Побільшало і заможних прикарпатців.
Скільки ж у нас громадян задекларували понад один мільйон гривень, цьогоріч їх є шістдесят. Минулого року їх було сорок один. В основному це є мешканці Івано-Франківська, тридцять два мільйонери, на загальну суму дев'ятсот дванадцять мільйонів гривень. Від декларації мільйонерами своїх доходів до бюджету надійде шістдесят мільйонів гривень податків і зборів.
Сплатити визначені суми прикарпатці повинні до першого серпня. Разом з тим задекларувати свої річні доходи податківці закликають і тих, хто ще не встиг цього зробити. І додають, попри завершення кампанії, робота із залучення громадян до декларування продовжується. Зокрема, що стосується власників житлової та нежитлової нерухомості.
По комерційній нерухомості ми з баз даних вибрали всіх громадян, які мають у власності нерухомість, ну, в певних метражах, і які не зареєстровані суб'єктами підприємницької діяльності, але, ймовірно, можуть здавати цю нерухомість в оренду. Те саме з житловою нерухомістю ми, в принципі, взяли громадян, які мають п'ять і більше у власності квартир. Також їх повідомили листами про те, що необхідно подати декларації. З двохсот дев'яноста повідомлень уже сорок дев'ять декларацій про майновий стан і задеклару-, подали декларації про майновий стан і задекларували дохід від надання майна в оренду на суму дев'яносто сім тисяч гривень.
Нагадують громадянам і про право на отримання податкової знижки. Ним уже скористалися дві з половиною тисячі прикарпатців і задекларували на повернення понад десять мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. А ті, хто ще зволікає, мають змогу зробити це до тридцять першого грудня. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.